Друга смерть від грипу, нові подробиці справи Мольченків, які морили дитину голодом, та обладнання на понад мільйон отримала обласна дитяча лікарня. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN. Доброго вечора. Другий випадок смерті від грипу у Кропивницькому районі внаслідок ускладнень помер 69-річний чоловік. У нього діагностували грип типу AH3N2 Сінгапур. Хворий запізно звернувся за медичною допомогою і не мав щеплення. Нагадаю, це вже другий летальний випадок на Кіровоградщині внаслідок грипу. Наприкінці січня від аналогічних ускладнень помер 80-річний житель обласного центру. Фахівці нагадують, при появі перших симптомів захворювання не займатися самолікуванням і своєчасно звертатися по медичну допомогу. Наголошують, надійним захистом є своєчасна вакцинація.
На минулому тижні помер 69-річний чоловік із Кропивницького району, який був з групи медичного ризику, мав супутні захворювання, астма. Звернувся за медичною допомогою запізно, на п'ятий день від моменту захворювання. Розвилася двобічна тяжка форма пневмонії. Проти грипу він не був щеплений. І лабораторно, в вірусичній лабораторії Кіровоградського обласного лабораторного центру із секційного матеріалу цього померлого було підтверджено вірус грипу типу А, H3N2 Сінгапур.
Продовження резонансної справи депутату Новоукраїнської районної ради, що морив власну дитину голодом, тепер інкримінують навмисну спробу вбити 4-річного сина. Аналогічне звинувачення висувають і його дружині. Слідство встановило, подружжя не годувало маленького Владика навмисне. Життя хлопчику врятували соціальні служби. Торік, у серпні, його силою забрали з родини. Хлопчик важив лише 7 кілограмів замість 16. За кілька тижнів із родини Мольченків вилучили трьох доньок, також із дефіцитом ваги. Депутат заявляв, що син просто хворобливий, а дітей соцслужби вилучили начебто з політичною розправою. За продовженням історії слідкують журналісти CBN.
Депутата Мольченка в суд доправляють під вартою. У СІЗО провів 4 місяці. Приходить і його дружина. Вона весь цей час провела під домашнім арештом. Олександру мають продовжити термін тримання під вартою, дружину заарештувати. Депутат райради намагається затягти процес.
Звичайно, я вважаю за неможливим проведення будь-яких процесуальних дій, в тому числі судового засідання, за відсутності нашого адвоката.
Мольченко викликає державного захисника, і суд продовжують. Замість злісного невиконання батьківських обов'язків тепер подружжю інкримінують спробу навмисного вбивства 4-річного сина.
Влада з багатодітної родини соцслужби вилучили силоміць торік у серпні. Хлопчик був украй виснаженим. Лікарі встановили, малого морили голодом. Три сестри Влада також мали дефіцит ваги.
Всі діти грязні, всі діти явно мають понижену вагу.
Слідство встановило, Олександр Мольченко вважав, що Влад не рідний син, тому й не годував його.
Це було одним із показів свідків, що нібито це не його син. Однак проведенням експертизи встановлено, що це є його дитина на 99,9%. Їхні дії були ціленаправлені на завдання тяжкого стану малолітнього.
Нині дві старші доньки Мольченків в інтернаті, їхній братик із найменшою сестричкою у дитбудинку. 2 тижні тому однорічна Єва зробила перші самостійні кроки. А Владик, кажуть вихователі, швидко адаптувався в колективі, гарно їсть та продовжує набирати вагу.
Так хорошо, все усваюється, вес набирає потрошки, підростає. Зараз він 12,5 кілограм. Він, звісно, не добирає до своїх сверстників. От, ну, я думаю, що буде.
За незакінчений замах на умисне вбивство своєї дитини подружжю Мольченків тепер загрожує ув'язнення до 15 років або навіть довічне. Олександр Мольченко продовжує затягувати розгляд справи. У ході засідання заявив про відвід судді. Тепер справу скерують до Кропивницького апеляційного суду. Якщо до 5 лютого її не встигнуть розглянути, депутата доведеться звільнити з-під варти у зв'язку з закінченням терміну арешту. Алла Зейферт, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Ще одна резонансна справа. Водій, якого підозрюють у смертельному наїзді на чотирирічного хлопчика в Знам'янському районі і втечі з місця аварії, намагався приховати сліди злочину. Про це повідомив начальник обласної поліції Роман Козяков. Нагадаю, біда сталася в середині грудня в селі Богданівка Знам'янського району. Автівка налетіла на дітей, які каталися на санчатах. Малеча миттєво розбіглася, а чотирирічний Тимур не встиг. 10 днів лікарі боролися за життя дитини, однак хлопчик помер. Як з'ясували поліцейські, водій, якого підозрюють у наїзді, був нетверезий. Він повертався разом з друзями з риболовлі. З місця аварії втік. Його оперативно розшукали і взяли під варту. Зараз у справі тривають слідчі дії. Підозрюваний, кажуть поліцейські, намагався приховати сліди злочину.
Придбав нові частини для кузова автомобіля, які були вилучені під час огляду місця події і під час роботи слідчо-оперативної групи. Особа буде однозначно притягнута до відповідальності і направлена провадження до суду.
3 дні без води. У Кропивницькому через витік каналізації без води залишилися три мікрорайони – Озерна Балка, Черемушки та Ковалівка. Аварія сталася на колекторі по вулиці Вокзальній. Бригада працювала всі вихідні, втім оперативно ліквідувати проблему не вдалося.
Без відключення водопостачання ми не зможемо виконати роботу, тому що це каналізація, тобто всі стічні води, які користуються люди, приходять на станцію. Перекрити її неможливо. З 10 години ранку сьогодні до 24 буде відключення водопостачання районів Ковалівки, це від залізничного вокзалу до річки Інгул, райони Черемушки, Біляєва, Озерна Балка та Балашівка.
Чітко в ціль. Лікарня Святого Луки у Кропивницькому застосовує американську технологію у боротьбі з пухлинами. Внутрішньоартеріальна хіміоемболізація утворення для української медицини ноу-хау. Онкохворих пацієнтів оперують, роблячи мінімальний надріз і зберігаючи дієздатність.
Людмила має пухлину вилочкової залози. Аби позбутися її, лікарі використовують надсучасну технологію.
Молодая женщина, красивая, и уродовать ее такими большими разрезами нам не очень хочется, поэтому мы применили ту методику, которую привезли с Америки. Вот мы учились в Америке для того, чтобы эту методику освоить.
Така операція не залишає ні рубців, ні великих розрізів. Через судину, яка живить пухлину, вводять імунотерапію. Це пряма дія на утворення, наголошують хірурги.
Нам удалось зайти непосредственно при помощи микрокатетерной техники катетеризации, зайти в эти вот маленькие артерии, которые кровоснабжают это образование, ввести препарат и эти артерии закрыть, чтобы опухоль не кровоснабжалась. Опухоль, лишенная питания, перестает расти и уходит клиническая симптоматика.
Операція триває не більше години. Після неї пацієнт залишається працездатним.
Нигде ничего не болит, все замечательно. Просто на переживаниях уснула. Ну, боли не было, было все хорошо.
Зараз усе почав.
Конечно, я могу с удовольствием бы прошлась бы по палате, если бы можно было.
Уперше таку операцію в Кропивницькому провели торік наприкінці грудня. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Обладнання на понад мільйон. Благодійний фонд «Янгол життя» передав у хірургічне відділення дитячої обласної лікарні мультифункціональну систему черепної фіксації німецького виробництва. Така є лише в Києві та в Ужгороді, а відтепер і в Кропивницькому. Профінансував придбання обладнання доброчинець, якого волонтери називають ангелом-охоронцем. Другий рік поспіль столичний бізнесмен допомагає важкохворим дітям із Кіровоградщини. Своє ім'я не розголошує. Це не перша пожертва чоловіка. Система черепної фіксації складається з рамок, затискача, який притримує голову під час операції, спеціальних шипів, які фіксують голову, та гелівої подушки. Підходить вона для дітей різного віку. Унікальна тим, що можна використовувати її в різних положеннях – сидячи, лежачи, на спині чи животі.
Така система унікальна, у таких систем тільки три у нас в Україні. Вона виробляється з медичного сплаву безпосередньо, і вона сучасна. Це міжнародні стандарти надання допомоги нейрохірургічним хворим.
Доктор рассказывал, для чего, зачем, кому это будет помощь. И на самом деле больница ее очень ждала, и мы сегодня рады очень, что мы передали эту аппаратуру. И у многих деток появилось еще больше шансов на жизнь, на счастливое детство. В принципе, мы для этого и работаем.
Понад 11 тисяч гривень. Найвищу зарплату в сільському господарстві сьогодні отримують працівники Голованівського району. Найнижчий дохід в аграрному секторі у Бобринецькому – близько 4 тисяч гривень. Високі зарплати мають також працівники сільського господарства у Знам'янському, Олександрівському, Світловодському та Новоукраїнському районах. У середньому 8 тисяч. Менше отримують їхні колеги у Вільшанському, Кропивницькому, Компаніївському, Гайворонському районах до 5,5 тисяч гривень.
Показники діяльності сільськогосподарських підприємств зумовлені сезонним характером робіт. Рівень заробітної плати працівників зазначених підприємств коливається протягом року. В цілому по області, по платниках, основним видом діяльності, який є сільське господарство, по останньому звітному періоду грудень 2018 року заробітна плата становить 6,4 тисячі гривень, що на 1,2 тисячі гривень або на 23% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Відбіркові змагання. Відкритий чемпіонат з кіокушинкай карате області прийняла Олександрія. За право потрапити до збірної команди Кіровоградщини змагалися майже 300 спортсменів.
Змагалися спортсмени віком від 6 до 17 років із Олександрії та Кропивницького. Шестирічки билися за тими ж правилами, що й дорослі. Відрізнялася лише амуніція. Аби не травмуватися, використовували шоломи, жилети та захист для рук і ніг.
Мені подобається тут, що тут дуже много місця. Я бився, і мені дуже було важко битися. Я зараз виграю і буду чемпіоном.
На чемпионат Украины 8-9 начиная лет. Вот. Ну а для них, для большинства старт, для некоторых уже не первое соревнование. Ну, пытаются доказать, что они умеют.
Майже третина учасників змагань – дівчата. Боролися часом завзятіше, ніж хлопці.
Це було дуже важко, тому що ти і не хочеш її сильно набити, і хочеш побідити. А со вторым боєм в мене вийшло, що в мене характер дуже твердий. І я вже дралась много раз з цією дівчинкою, так що я знаю її.
На чемпіонаті розіграли понад півсотні комплектів нагород. Переможці отримали медалі, кубки та дипломи. Окремі нагороди чекали спортсменів за найкращу техніку і волю до перемоги. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини CBN.
Такими були головні події сьогодні. Більше новин на нашому сайті cbn.com.ua. Всього найкращого.